Чи добре ми знаємо росіян, власне?
Дивіться, по-перше, є таке поняття, яке ніхто не може пояснити, навіть самі росіяни. Але, мабуть, пан Андрій правильно ввів туди спиртне, і тоді ми будемо розуміти краще загадочну руську душу. І от ви кажете, що вони якось дивно реагують. А дивіться, що відбувається. От цар Путін каже, дивіться, я приходжу до влади, забираю у вас свободи, певну частину свободу, але ви будете жити в безпеці. Ви нічого боятися не будете, тому що громадна країна за вами. Росіяни кажуть, ну добре, все, хорошо, от вам свободи, давай нам безпеку. Дивимося зараз по факту. З безпекою нюанси. Другий парадокс. Я не пам'ятаю точно соціологічну службу, та вона не потрібна, тому що в основному вони брехливі російські. Вони опитали нещодавно москвичів. Чи страшно ли тобі девица, да? А того, що прилітають БПЛА взагалі в Москву. І знаєте що? А вони кажуть, ми вже звикли, вже все.
Якось швидко.
Ну, не возбуждає, да? Це ще один елемент загадочної душі. Наступне, ліберали, які в нас періодично вилазять на наші телеканали, кажуть наступне: а нічого страшного не происходит. Мы с 90-х так живем. У нас дома взрывали, у нас, когда в метро заходишь, не знаешь, выйди ли. Поэтому уявіть собі, от, даже це людина там з великими освітами, не буду зараз його рекламувати, там, лідер наших мнений тут у деяких громадян.
Так а чого не називати? Називайте, щоб люди розуміли, з ким не треба мати справу і вірити цим хорошим русським.
Ну, не хочу рекламувати, тому що будете шукати, де він це сказав. Але ж нюанс один, що людина констатує факт, що їх повертають в 90-ті, і не страшно. Тобто, от з чого я починав, що цар давав вам за свободу безпеку, але дав небезпеку. З іншого моменту. От у нас теж лунають думки про те, що а що по Москві? Ну це ж не продуктивно, да? А от пан Андрій не дасть збрехати, глубинка ж та не любить Москву. Є Москва, да, і вони, да, вони радіють і жаліють, що не по Рубльовці, тому що можна унітази забирати.
Так я про це і кажу, що слава Богу, що б'ють.
А вони ж це вміють, і тут же ж позолотіє, да, чим в Бучі, наприклад, ну, у них там точно по-багатому, да? І ми бачимо, що, як на мене, дуже важливий момент економічний. Тому що, от дивіться, футболіст виїхав. А от коли декілька годин не працюють аеропорти, о, це вже інтересно. Це вже економічні збитки і немалі насправді. А це відбувається регулярно.
І це в час розпалу курортного сезону, розумієте?
Да.
Тут на Шарм-ель-Шейх літак, от, а не випускають їх.
Ну це біда, це правда.
І ще один момент, який дуже важливий, чому саме туди летить. Тому що ми зараз реально сконстатуємо факт, що там не просто бариги сидять, да? А там сидять представники, так називаємо, якщо можна назвати, еліти. І оця еліта, вона не любить, коли в вікно БПЛА прилітає. І в Росії глибинний народ нічого вирішувати не буде.
Це однозначно, я не знаю, як до них достукатись і чи можна до них достукуватись. Якщо їх баранів ведуть на бойню, а вони тому козлу, який їх веде, аплодують. Да? Ну, тут я просто давно цим питанням займаюся, я не можу для себе зрозуміти логіку росіянина глибинного. Але от еліти, вони звикли жити не тут, діти вчаться не тут, звикли жити в безпеці. І от, можливо, от в елітах з кожним бобром, який прилітає в вікно, да, або стрижом, чи хто там прилітає з таких дивних тваринок, у них щось може почати, знаєте, таке переключитися, а цар та настоящий чи ні? І це дуже важливо. Чим більше отаких буде моментів, Бог з ними, з москвичами, вони вже звикли. А от еліта звикла жирувати і жити в безпеці. Його простий народ не цікавить. Тому подивимося, я думаю, що дуже цікава тенденція.